Доброго дня! Ви на каналі Кроляча фазенда. У цьому відео хочу поділитись з вами історією одного кроленяти. Але спочатку хочу нагадати, якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Отже, маю одне кроленятко з цікавою історією. У віці близько 35 днів після відсадки від кролиці почало хилити голову в один бік. У мене в господарстві такий випадок трапився вперше, тому це був дещо неприємний досвід. Я забрав його одразу в окрему клітку на карантин, зателефонував до знайомого лікаря і за його порадою проколов 4 дні внутрішньом'язово тилозин. Кроленя апетит не втрачало, але через перехилену голову не діставало до бункерної годівниці та ніпелів, тому я взяв дві неглибокі мисочки для води та корму. Також додавав багато сіна. І ось уже місяць кроленятко живе, повільно набирає вагу. Правда, голову так повністю і не піднімає, але вже їсть з годівнички і п'є з ніпелів. Для мене, якщо це чесно, це дещо дивно, бо бачачи, як тварина перекочується, мучається, я вже й не вірив, що вона виживе. Зараз у віці близько трошки більше 2 місяців важить 1,3 кг. Мені до кінця не зрозуміла причина. Чи це пастерельоз? У літературі зустрічав, що ця хвороба до 45 днів не турбує кролів, а в мене, нагадаю, початок захворювання почався в 35 днів. Чи можливо якесь запалення вуха? Якщо у вас є якісь думки з цього приводу, пишіть у коментарях. А я й далі спостерігатиму за цим кроликом. Дякую за перегляд.